Наскільки холодне місце ви можете уявити? Це морозильна камера чи холодна зимова ніч, антарктична буря. А як щодо масштабу Всесвіту? Теоретично в найхолоднішому місці частинки, з яких складається матерія, рухаються настільки повільно, що наближаються до межі того, що означає по-справжньому бути в стані спокою. Поблизу не буде ні внутрішніх, ні зовнішніх джерел тепла, яке ці частинки могли би поглинути. Фізично, щоб цього досягти, вам потрібно бути якомога далі від усіх джерел рухомих частинок і випромінювання, тобто бути на якомога більшій відстані від зірок, галактик і газових хмар, що стискаються. Необхідно відгородитися від будь-яких зовнішніх джерел фотонів, тож якби ви попрямували в найглибші закутки міжгалактичного простору, захищені від зоряного світла, єдине, що могло б вас зігріти, це залишкове світіння Великого вибуху, космічний мікрохвильовий фон з температурою дві цілих сімсот двадцять п'ять тисячних кельвін. Але у Всесвіті є навіть більш холодне місце – туманність Бумеранг. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про найбільш холодне місце Всесвіту. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Поїхали! Куди б ви не відправилися у подорож, скрізь є джерела тепла. Чим далі ви від них віддаляєтеся, тим холоднішим стає навколишнє середовище. На відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Сонця температура Землі тримається на скромному рівні приблизно триста кельвін, температурі, яка була б майже на п'ятдесят градусів холоднішою, якби не наша атмосфера. Віддаляючись далі, сонячне випромінювання все більше розсіюється, і температура об'єктів поступово зменшується. Температура Плутона, наприклад, становить лише сорок чотири кельвін. Це досить холодно, щоб навіть рідкий азот став твердим. У міжзоряному просторі, де найближчі зірки знаходяться на відстані світлових років, вочевидь можна знайти і набагато холодніші, і навіть аномально холодні місця. Наприклад, холодні молекулярні хмари, які ізольовано блукають простором. За температурою вони навіть холодніші, ніж найвіддаленіші світи, які ми можемо знайти в нашій сонячній системі, всього на десять-двадцять градусів вище абсолютного нуля. Оскільки зірки, наднові, космічні промені, зоряні вітри та багато іншого забезпечують енергією галактику в цілому, в межах чумацького шляху важко знайти значно холодніші місця. Лише в міжгалактичному просторі за мільйони світлових років від найближчих зірок космічний мікрохвильовий фон буде єдиним джерелом тепла, яке матиме суттєве значення. Зрештою, великий вибух стався всюди в космосі одночасно, і випромінювання, що залишилося після нього, поширюється в усіх напрямках зі швидкістю світла. З розширенням Всесвіту це випромінювання охолоджується, але ми все ще можемо бачити його сьогодні, оскільки воно потрапляє до детекторів наших телескопів після подорожі у часі та просторі тривалістю близько тринадцяти цілих восьми десятих мільярдів років. У міжгалактичному просторі ці ледь помітні фотони з температурою менше трьох градусів вище абсолютного нуля є єдиним джерелом тепла.
Оскільки ці фотони є буквально всюди у Всесвіті, ви можете подумати, що дві цілих сімсот двадцять п'ять тисячних Кельвін – це найнижча температура, яку можна віднайти в природі. Щоб відчути щось холодніше, вам доведеться зачекати, поки Всесвіт розшириться ще більше, чим розтягне довжину хвиль цих фотонів і, відповідно, охолоне до ще нижчої температури. Звичайно, з часом це станеться. Коли Всесвіт буде вдвічі старший, тобто через тринадцять і вісім мільярдів років, температура буде лише на один градус вищою за абсолютний нуль. Але існує місце холодніше, ніж навіть у найглибших глибинах міжгалактичного простору, куди вже встигли зазирнути вчені. Це туманність Бумеранг, розташована всього за п'ять тисяч світлових років від Землі у нашій галактиці. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли її вперше спостерігали з Австралії, вона виглядала як дволопатива асиметрична туманність, звідки і назва. Точніші спостереження показали нам цю туманність такою, якою вона є насправді. Це допланетна туманність, яка є проміжним етапом у житті вмираючої зорі, схожої на Сонце. Всі зорі, подібні до нашої, рано чи пізно перетворяться на червоних гігантів і закінчать своє життя як білі карлики із планетарною туманністю навколо, де зовнішні шари здуваються, а центральне ядро стискається до гарячого виродженого стану. Але між фазами червоного гіганта і планетарної туманності є фаза допланетної туманності. Іноді ця туманність має форму сфери, але частіше у формі двох струменів, які починаються з околиць зорі і виходять за межі зоряної системи, заглиблюючись у міжзоряне середовище. З астрономічної точки зору ця фаза не тривала, лише кілька тисяч років. Нам відомо лише про близько десятка зірок, які перебувають у цій фазі, але туманність Бумеранг серед них особлива. Її газ викидається приблизно в десять разів швидше, ніж зазвичай, зі швидкістю близько ста шістдесяти чотирьох кілометрів на секунду. Вона втрачає свою масу із величезною швидкістю, приблизно тридцять чотири маси Землі щороку. В результаті цього процесу цей простір стає найхолоднішим природним місцем у відомому всесвіті. Деякі частини туманності мають температуру лише половина Кельвіна, на пів градуса вище абсолютного нуля. Будь-яка інша планетарна або допланетна туманність значно гарячіша за цю, якщо слово «гарячий» взагалі можна використовувати. Але фізика, що лежить в основі цього явища, є однією з найпростіших для розуміння. Спробуйте глибоко вдихнути, а потім видихніть повітря на руку у два різні способи. Із широко відкритим ротом, і ви відчуєте тепло на долоні, і стиснувши губи, зробивши крихітний отвір. Те саме повітря відчувається холодним. В обох випадках повітря у вашому тілі нагрівається і залишається такої ж температури до тих пір, поки не пройде повз ваші губи.
З широко відкритого рота воно просто повільно виходить, злегка зігріваючи вашу руку. Але коли отвір малий, повітря швидко розширюється і через це охолоджується. Зовнішні шари зорі, яка народжує туманність Бумеранг, мають принципово схожі умови. Там велика кількість гарячої матерії, яка неймовірно швидко викидається з крихітної точки, або більш технічно правильно, з двох точок, та яка має достатньо місця, щоб розширюватися та охолоджуватися. В результаті, коли речовина, випромінювана туманністю Бумеранг, вилітає далі в майже порожнє середовище, вона розширюється і охолоджується. Більше того, робить це набагато швидше, ніж навколишнє випромінювання, в тому числі від інших зірок і космічного мікрохвильового фону. Вона не залишиться такої низької температури назавжди, але наразі вона значно холодніша за дві цілих сімсот двадцять п'ять тисячних кельвін, що робить її рекордно холодним місцем Всесвіту. Дивовижність туманності Бумеранг полягає в тому, що властивості, якими вона володіє, були передбачені ще до її відкриття. Астроном Рагвендра Сахаї підрахував, що допланетні туманності з відповідними умовами, тими, що були описані трохи раніше, насправді можуть досягати температури нижчої за будь-яку іншу, що природно виникає у Всесвіті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Сахаї був частиною команди, яка провела спостереження, що визначили температуру туманності Бумеранг, і виявила саме те, що очікували вчені – температуру нижчу за будь-яку виміряну раніше в космосі. Станом на сьогодні туманність Бумеранг все ще залишається найхолоднішим відомим природним місцем у Всесвіті. Однак питання, чому туманність Бумеранг викидає всю цю матерію так швидко і так сфокусовано, все ще суперечлива і дуже активна область досліджень. Поки що туманність Бумеранг – єдина допланетна туманність, яку ми застали у фазі, коли її температура впала нижче температури реліктового випромінювання. Однак це не єдиний приклад такого, що коли-небудь траплявся. Імовірно, є ще холодніші місця, ніж ті, що ми відкрили до цього часу. Треба просто продовжувати шукати. І, можливо, коли зірка в центрі нашої сонячної системи сама поб'є цей рекорд, і залишки нашої сонячної системи на короткий час стануть абсолютно найхолоднішим місцем у Всесвіті. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео. До зустрічі!